Виконанням гімну України розпочалась сесія Славутської міської ради. Так депутати і управлінці долучились до всесвітньої акції «Вільній Україні двадцять п'ять». Умовою акції є спільне виконання гімну України у вишиванках і передача естафети трьом іншим наступникам. Прийнявши естафету від Славутських районної ради і райдержадміністрації, міська громада передала її до Херсонської області, міста Гола Пристань, Донецькій міській раді і до української діаспори в Португалію, українській школі «Оберіг» міста Лісабон. Далі депутати приступили до розгляду порядку денного пленарного засідання, яке завершилось емоційними виступами як самих депутатів, так і громадських активістів, які прийшли на сесію. Про це згодом, а спочатку про найважливіші рішення. Досить конструктивно були внесені зміни до бюджету міста. Затверджено список присяжних та прийнято рішення про створення комісії з формування списку народних засідателів Славутського міського суду. Погоджено реорганізацію ен ве о номер один та школи-гімназії в навчально-виховний комплекс. Внесли також депутати зміни до положення про петиції, зменшивши кількість обов'язково набраних у підтримку голосів із двохсот п'ятдесяти до ста. Внесли зміни до програми реформування житлово-комунального господарства. Погодили проведення онлайн-трансляцій засідань сесій міської ради та виконкому при наявності коштів. Прийняли звернення до Президента, Верховної Ради, Кабміну щодо забезпечення життєдіяльності територіальних громад, в якому йдеться про невирішеність проблем пільгових перевезень, фінансування професійно-технічної освіти, компенсації ризику проживання у зоні спостереження та підвищення тарифів. Міський голова Василь Сидор підкреслив, що дане звернення не є політичним і коротко охарактеризував кожну із зазначених у зверненні проблем. Хвилиною мовчання вшанували на сесії пам'ять загиблих у зоні АТО земляків і колеги депутата із міста Кременця Тернопільської області. У Різному міський голова повідомив про готовність міської ради брати участь у процесі приватизації колишнього заводу залізобетонних виробів, який розпочинає фонд держмайна. Поінформував про відповідь, яка надійшла від прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана на звернення міської ради стосовно невиплат коштів на розвиток тридцятикілометрової зони ХАЕС. Таку саму відповідь отримали і від Міністерства енергетики. Але якщо остання містила вичерпну інформацію, то уряд відбувся відпискою, констатував Василь Сидор. Почули депутати і про результати поїздки делегації від Славути до польського міста Любартов. А прохання групи славутчан щодо прийняття рішення про визнання учасниками АТО добровольців вирішили адресувати не до обласної, а до Верховної Ради.
А ось завершення сесії було вкрай емоційним. Конфлікт, який виник незадовго до цього між громадськими активістами-чорнобильцями і депутатами від «Самопомочі», головою фракції Віктором Закурдаєвим, на сесії переріс у гострі дебати. Чорнобильці, обурені зневажливими висловлюваннями депутата на свою адресу, прийшли на сесію, аби почути вибачення. Натомість протистояння лише загострилося. У «Самопомочі» по-різному зреагували на подію. Депутат Василь Пословський офіційно заявив про вихід із фракції. Олександр Чайка назвав конфлікт особистісним, що не має відношення до «Самопомочі». Депутат Олександр Мазуркевич запропонував обговорити конфліктну ситуацію на засіданні комісії із депутатської етики. На цьому дискусії не завершились. Приводом до наступної стало відзначення у місті Дня перемоги. Голова ветеранської організації Володимир Пономарьов і депутат Роман Бачинський по-різному розцінили використання червоних прапорів під час параду дев'ятого травня. Додамо, тепер справою займаються правоохоронці. До дискусії долучився міський голова. Відповідаючи на запитання ветеранів про долю пам'ятника Антону Одусі, закликав уважно вивчати історію, оперуючи лише фактами, бо ж ідеологічні нашарування дуже спотворили об'єктивність. І ті, кого ми довго вважали героями, такими не є. Проте це не применшує ваги перемоги у Другій світовій війні і ролі справжніх захисників вітчизни. Продовжуючи тему історії в контексті сьогоднішніх викликів, що стоять перед Україною, депутат Валерій Мельничук досить критично відгукнувся про роботу народного депутата України Романа Мацоли, який уособлює собою парламент, орган, що визначає стратегію розвитку держави і життя українців. Зал оплесками підтримав виступаючого. Повертаючись до нагальних проблем, міський голова поінформував, що в зв'язку із реформуванням в державі житлово-комунального господарства дев'ятого червня відбудуться слухання щодо роботи міського управління водопровідно-каналізаційного господарства, десятого червня житлово-комунального об'єднання, сімнадцятого червня відбудеться презентація схеми теплопостачання міста. Також Василь Сидор наостанок наголосив, якщо Славута не отримає відповіді від центральних органів влади на своє звернення, озвучене вище, то залишає за собою право на проведення орієнтовно чотирнадцятого червня акції «Почуй громаду».